Сьогодні наша велика та незламна країна відзначає День Соборності. Саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софіївській площі в Києві проголосили символічне об'єднання Української Народної та Західноукраїнської Народної Республік. сто п'ять років, що минули з тих часів, довели, що ми єдині, ми непереможні. Символічний ланцюг єдності відтворили сьогодні і у нашому місті. Урочистий захід за участю молоді, керівництва міста та району, представників політичної партії «Бджола» та громадськості відбулися біля пам'ятника Тарасу Шевченку.
Сьогодні був ну, свято День Соборності України.
Соборності України.
Ніка і Марк – наймолодші учасники символічної акції «Ланцюг єднання» від молодіжної ради. Тепер діти добре запам'ятають, що є таке державне свято, адже навіть наймолодші розуміють, що разом ми сильніші. Наразі молодь бере активну участь у громадському та суспільному житті міста.
Я хочу сказати велике дякую за те, що в наш складний час люди все ж таки пам'ятають все це. Дуже добре, дуже правильно. Молодь зараз підтримує країну в такий час, також ставиться позитивно. Як ви зараз бачите, також багато молоді прийшло підтримати так цей день.
У важкі часи повномасштабної війни з ворогом День Соборності набув особливого значення, адже єдність України – обов'язкова умова нашої перемоги.
двадцять друге січня золотими літерами вписано в історію України. Ми розуміємо, що ми єдині. І зараз, як ніколи, наші хлопці виборюють єдність та незалежність України. Ми різні, живемо у кожного регіону свої традиції. Але ми підтверджуємо, що ми нація сильних та єдиних людей, які борються за незалежність і які відстоюють свої права на людяність.